Знаєте, коли я розповідаю про якісь ідеї, люди питають, а за кого голосувати? Назови мені персону. Обирайте, будь ласка, ідеї, обирайте людей по ідеї. Головне ідея, розумієте? Бо коли є ідея, і коли той ідеї придержується багато людей, не має значення. Не можна, можна, як говориться, зупинити людину, а ідею зупинити дуже важко. Тому, якщо ви будете обирати ідею, якщо ви будете розпространяти цю ідею, якщо ви будете всім розповідати про цю ідею, коли ви самі будете записувати, допустим, маленькі відео, по якому будете самі розказувати, що ви хочете, то тоді ви отримаєте реалізацію цієї ідеї, незалежно від того, які там будуть люди. Обирайте ідеї, обирайте людей по ідеям, а не по самим людям. Бо навіть я реально можу вирішити всю цю проблему. Я, попавши на пост президента, зможу реалізувати ці зміни, і ви отримаєте нормальну країну. Я це можу.